Другу форму на змінку, тепле, тепле белье яке там.
Солдати вибирають зимовий одяг, адже невдовзі їдуть у зовсім не теплу гарячу точку України. Купують усе за власні гроші. У держави з цим скрутно.
Ходимо, шукаємо щось поки.
А що вам треба? Що шукаєте?
Щось потепліше. Кітеля, теплі.
десять дней отпуска.
Десять днів відпустки у мене. Мені особисто нічого не треба. Я все за свої гроші купую, як і більшість нашого загону. А так нам волонтери передають теплий одяг, допомагають як можуть.
На базарі від камуфляжу очі розбігаються. Переважно одяг українського виробництва з Хмельницька чи Одеси.
Бушлати триста двадцять, триста п'ятдесят, чотириста, костюм чотириста п'ятдесят, п'ятсот, двісті двадцять. Чи не всякі є.
Міні-спорядження для солдата коштує від тисячі двохсот гривень.
І матері приходять, і всі приходять, а ми їм даємо дешево. Мусимо дати, бо мені навіть совість не дозволяє дати дешево. Я навіть хоч і нічого немає на тому, а я таке даю. Та ті гроші навіть я взяв. Та. Але мусить нашій армії допомагати.
Іноземний військовий одяг удвічі дорожчий. Волонтери намагаються утеплити бійців ще у Львові. Хлопці просять британку чи натівську амуніцію, адже наша зношується за три місяці. До того ж, коли загоряється, спричиняє сильніші опіки.
Вона просто розлізається, якщо є там, коли загоряється, вона просто плавиться і приліпає до тіла. Тому всі хлопці, які приходили, просили або британку, або мультикам. Тому що мультикам він починає помаленьку тліти, він не, не спалахує. А наша просто плавиться, там настільки синтетики, вона просто плавиться і прилипає до тіла.
Форму для армійців та добровольців уже шиють. Вони отримають її у середині жовтня, кажуть у ем ве ес. Натомість нацгвардійці швидше отримають зимовий одяг та білизну від держави наприкінці вересня.
Зараз іде постачання і на вісімдесят відсотків нова форма вже пошита. У нас є стара беушна, яку ми можемо використовувати на холода, але всі учасники, хто планується виїзд в зону антитерористичної операції, ми плануємо це робити на кінці вересня місяця, вони всі будуть забезпечені як теплим білизною, так і безпосередньо верхнім одягом.
Грошей від пожертв поменшало через так зване перемир'я. Проте хлопці далі залишаються під обстрілами російсько-терористичних угруповань і сидять в бліндажах. Хоч зараз і не зима, але температура вночі у степах знижується до трьох градусів. Ольга Зеліско, Вікторія Іваскевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.